Всім привіт! Подивіться, який у мене тортик. Дуже смачний, красивий. Не знаю, чи ви помітили різницю між цими двома тортиками. Тоді зверніть увагу, що тут додатковий шоколадний корж та прошарок з яблук. Тут лише один шоколадний корж, тут немає. Спочатку цей торт був ось такий, я собі його задумала лише з одним шоколадним коржем, яблучним прошарком та листковим тістом. Він мені таки вдався, як я і собі задумала його, але коли я його розрізала, якось мені здалося, що ніби бракує ще нижнього коржа. Тому, щоб не думати гадати, я зробила ще один варіант, тобто додала нижній корж і прошарок ще з яблук. Відео я знімала лише на цей варіант. Якщо ви бажаєте з оцим, то просто збільшуєте порцію яблук, а корж залишаєте ці самі пропорції, лише розрізаєте його на дві частини. Надіюсь, я зрозуміло пояснила. Якщо щось не зрозуміло, питайте і пишіть, який варіант вам подобається більше. Приготуємо тісто. Холодний маргарин та борошно перетираю в крихту, додаю жовтки та сметану, я їх попередньо разом трішки збила та швиденько замішую тісто. Недовго, лише щоб зібрати в купу. Лишаю в холодильнику на декілька годин. Тепер збиваю білки. До білків я додала щіпку солі, збила злегка виделкою. Тепер додала цукор та збиваю до пишності. Додаю ложку крохмалю та ще секунду-дві збиваю. Викладаю тісто у форму, змащую збитими білками, посипаю арахісом та чорнослив додаю. Накриваю знову тістом, поколюю виделкою та буду пекти при температурі 180-190 градусів та буду збивати яйця з цукром. Додаю сметану, у якій розчинила амоній. Якщо у вас виникне запитання, чи можна замінити амоній на розпушувач, то хочу сказати, що від амонію просто інша структура тіста, більш пориста. Якщо ви замінюєте на розпушувач і правильна консистенція тіста, то корж все одно виросте, просто буде інша структура. Тепер додаємо какао та борошно. Виливаю тісто у форму. Буду пекти при температурі 180 градусів до сухої палички. М'яке масло збиваю з пудрою. Поступово по одній ложці додаю сметану.
Яблука з цукром я протушкувала хвилин 10-15, тепер додаю желе 90 г персикове та добре перемішую, але вже не ставлю на вогонь. Тепер викладаємо ще теплі яблука. Зверху на яблука кладемо шоколадний корж та прикрашаємо за бажанням. Ну, мені подобається. На вигляд, думаю, на смак. Дуже красивий тортик, гарний у розрізі, смачний, гарно тримає форму при нарізанні. Нехай вам смакує.